Вітаю вас, друзі, на даному відеоролику. Я думаю, він вам максимально сподобається, тож обов'язково сьогодні не жалійте лайків на це відео, тому що якщо ця рубрика залітає, вона буде виходити на постійній основі. А зараз ми з вами поговоримо про максимально дві круті теми: про оточення та як робити так, щоб у вас ніколи не опускалися руки. Давайте проговоримо про оточення. Наприклад, мені сьогодні задали такі ось питання. Макс Бакс питає: розкажи про друзів, як їх багато, який в них рівень. Так само були питання, що робити, якщо скучно з друзями, чи вони просто стоять на місці, і як знайти правильне оточення людей, як оточувати себе найкращим. Дивіться, я почну вам спочатку трошки зайдемо так далеко і почну вам розказувати, наприклад, як в мене це було, як я будував свої оточення. І це можна говорити не тільки про своє теперішнє оточення успішних людей, а й минулі оточення. Тому що знайти правильне оточення, яке допоможе вам краще рухатись, не так і важко. Давайте візьмемо наприклад. Давно я катався на BMX, це є велосипедик там для трюків і так далі, такий маленький. Можете в інстаграмі, обов'язково підпишіться, до речі, на мій інстаграм, ссылочка в профілі, а подивитися мої там міні-відеоролики, вони там є, як я катався. Так от, коли я почався кататися на BMX, ви повинні розуміти, що в одиночку самому вам важко буде навчитись тих прийомчиків, наприклад, навіть якщо ви там займаєтесь, давайте за спорт поговоримо, там боротьбою, боксом і так далі, в одиночку навчитись завжди важко, ніж якби ви мали правильне оточення. Так от, коли я катався на BMX, я почав дізнаватися все про як робити різні трюки, підписувався в інстаграмі на різних блогерів, BMX-ерів, шукав у своєму місті таких самих блогерів, розумієте? Таким людям цікаво буде з вами познайомитись, тому що у вас як мінімум BMX, ви щось вчитеся, дізнаєтеся, ви щось спробуєте. Тим самим я в своєму місті почав знайомитись, навіть в тому самому інстаграмі, я виставив там фоточки, що в мене BMX, я там вже вчився якісь трюки, виставив це і почав знайомитись з такими хлопцями. Відтоді я вже був знайомий з усім, в мене було нове оточення, і це оточення підняло рівень мого катання на BMX в рази. Тому що хтось знає такий трюк, хтось знає інший трюк, хтось знає це, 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 і ти це все збираєш, збираєш, збираєш і стаєш в рази кращими. З цими людьми я знайомився ще з кращими BMX-ерами і т.д. і т.п. Тобто я ставав краще в цій сфері. Потім в моїй сфері сталося, якраз перейдемо до одного ж питання, таке, що багато з моїх друзів на той час, можна сказати, це був якраз у нас перехідний такий підростковий вік.
Почали пити, бухати, курити і так далі. Я тоді вже зрозумів, що це не мій шлях, це не моє життя, і таке життя приведе в бездну, ну там, де багато з цих людей, мені здається, і залишилося, як я спостерігав. Тому я вибрав інший шлях. Я залишився один. Ось питання, що робити, коли скучно з друзями, вони стоять на місці. Я би зразу сказав, послати подалі цих людей. Я так зробив. Мені насправді було дуже боляче, морально, мені було дуже важко, але ви повинні зрозуміти, ви є самі з собою. Ви не повинні залежати від інших людей. Якщо ви спілкуєтесь з неправильними людьми, то вам потрібно їх мінімізувати в своєму житті. Вам взагалі потрібно мінімізувати негативних людей, людей, які говорять вам, дають поради, не, я би так сказав, не будучи тими, хто дає ті поради. Наприклад, ви не маєте слухати людину, яка не вміє заробляти гроші, про те, як вам заробляти гроші. Наприклад, наведу приклад в університеті. Я не слухав своїх вчителів, які говорили, що ви вивчите цей предмет і будете заробляти великі гроші. Чому? Тому що ця вчителька заробляла максимум 10 тисяч гривень в місяць. І я подумав, якщо ти говориш, що завдяки своєму предмету ти б могла заробляти, нехай буде 100 тисяч гривень в місяць, то чому ти сидиш і не заробляєш? Да, бувають винятки, але в основному ми зараз говоримо не про винятки і говоримо, як є. Як мене може людина, наприклад, навчити кататись на BMX, якщо вона не вміє цього робити? Чи як мене може людина навчити заробляти гроші, якщо вона цього не вміє робити? Якось так, друзі, ви повинні фільтрувати, я би так зразу сказав, своє оточення. Як тепер давайте шукати в нас канал про успіх, про мотивацію і так далі, про фінанси. Як тепер шукати, ви всі прийшли сюди, як шукати оточення в фінансовій темі, щоб ви мотивувалися і так далі. Так само по інстаграму можете зараз спостерігати, що і в мене тепер максимально таке життя яскраве, мене оточують люди на спорткарах, мене оточують максимально успішні люди, такі самі доларові мільйонери, як я, і як я до цього дійшов. Дивіться, якщо ви хочете вливати в цю тему, наприклад, і бути таким же, як я, чи краще, як я, ну, неважливо. Ви повинні мати образ. Ви повинні, навіть сказав, не образ награний, тому що, можливо, ви по це не такий. Ви повинні, як скажуть, як я колись робив на BMX, я дивився крутих людей, які вміють робити трюки, я вчився в них і так далі. Ви так само повинні вчитися в людей, які досягли успіху. Ви повинні читати книги по успіху, розвивати, щоб в голові ви вже були успішна людина. Також не забуваємо про ваш зовнішній вигляд. Якщо ви хочете розмовляти, наприклад, з іншими успішними людьми, ви маєте бути так само виглядати, як вони, заряджено виглядати, як вони, охайно як виглядати, як вони. Тому що, ну, давайте подумаємо, підійде до вас на вулиці бомж, ви захочете з ним говорити? Ні. Так само ви, наприклад, якщо у вас там нічого нема, підійдете ви до якогось мільйонера і щось йому хочете сказати, він з вами теж не захоче говорити. Ну, це та сама ситуація. Ви повинні відповідати, я би скажу, хоча б фізично в голові, не фізично, а духовно, ви вже маєте бути на його рівні. Тобто ви ніколи не заробите мільйон доларів, якщо ви не знаєте, що робити з тим мільйоном доларів. Перед тим, як я заробив свої великі гроші, я 100 разів подумав, куди б я їх інвестував, що б я з ними зробив, як я з ними буду обращатись і так далі. Тобто до вас гроші не прийдуть, якщо ви не вмієте ними користуватися. Якось так. Тепер далі, як знаходити оточення? Публічна сфера, друзі. Інстаграм. Думаєте, навіщо багато людей роблять собі профілі в Інстаграмі і так далі, роблять собі інші соцмережі? Для того, щоб знайомитися. Тепер весь світ цифровий, і у вас повинен бути у вас цифровий портфель, портрет, не портфель, в інтернеті. Так і я почав створювати свій цифровий портрет, почав вчитись, показувати, на що я здатний. Це дозволило мені написати людям краще, ніж я, поспілкуватися з ним. Це дозволило тим людям на основі мого цифрового портфелю відповісти, не портрету, <laughs> відповісти мені на мої смски, тому що якщо ви якийсь Ванька з села, у вас профіль, там в профілі якась кукурудза сфоткана і так далі. Навіть мені, коли пишуть якісь такі непонятні профілі, я навіть не хочу відповідати насправді. Я інколи звіряю профілі, які мені пишуть. І так само це правда життя. Ви повинні розуміти, все в цьому житті нема такого жорстко і так далі. Всі вибирають очима, всі вибирають, вас аналізують 4 секунди. Я якраз читаю книгу, там на книзі написано, я повністю з цим згідний, що за 4 секунди ви проявляєте перше враження на себе, вас оцінюють, який би ви не був. Вас оцінюють перші 4 секунди. Ці 4 секунди ви повинні поставити хороше враження. Так само про ваш цифровий портрет. В Інстаграмі зробили хороший профіль, показали, що у вас є амбіції, показали, що ви розвиваєтеся, показали, що ви робите, що ви хочете. З вами тоді успішніші люди заговорять. Потім, коли ви переписуєтесь, ви навіть не зрозумієте, як ви почнете з ними знайомитись в житті. У мене така була ситуація. Колись я написав одній людині, популярному блогеру, у нього декілька мільйонів в Ютубі і так далі, в Інстаграмі. В Києві я побачив його на спорткарі, підійшов до нього і кажу йому: привіт, блін, в тебе класна тачка. Ні, з тим блогером навіть тоді ні разу вроді не переписувався, але був на нього підписаний, і він на мене підписався, це було рік тому.
Мене вже тоді вже трохи знали. Хоча блогер в рази популярніший і успішніший, кажу, блін, крута тачка в тебе. Заговори з ним. Він трошки теж так подивився, сказав, типа, дякую, вся фігня. Потім так придивився, каже, о, а я тебе знаю, ти той Богдан, там в Тіктоці знімав і так далі. Трейдер сказав, типа, да-да-да, каже, о, клас, типа, там якісь хлопці заговорили, і ми так розговорилися. Прикол в тому, що ми тепер з цією людиною, ми тоді розговорилися, трошки попереписувалися, але тепер, коли я переїхав в Варшаву, він так само сюди приїхав, ми з ним ходимо, гуляємо, та людина мене познайомилася ще з успішними людьми, потім іще, так само з багатьма людьми я так само переписувався, тільки в інстаграмі, чисто слово за слово, якась така прикольна темка, знаєте, виставила людина щось схоже, там читає книгу, як ви читаєте, скаже, і ви напишете їй на історію, ну, я прочитав цю книгу, так само людина вам відпише. Так само зустрівся з багатьма людьми і з усіма побудував оточення. Познайомився з їхніми друзями і так далі. І, наприклад, от тепер в Варшаві мене оточують біля 50 успішних людей. Я можу вийти погуляти з будь-ким, мінімум 50 на зараз успішних людей, кожен у своїй сфері. Розумієте? І от це все дає як мені мотивацію розвиватися. Я бачу, як інші розвиваються, я з ними говорю. Можна сказати, в кожного щось питаю, як хто розвивається і так далі, беру найкраще і розвиваюся сам по собі. В принципі, давайте зробимо висновки, не хочу тягнути, що потрібно робити з людьми, які вам не подобаються. Забирати їх з свого життя, це є перше. І взагалі, блін, навіть не переживайте за це. Друзі міняються, уходять, як то кажуть. Приходять нові, приходять кращі. Ви себе повинні оточувати кращими людьми. Я ніколи не боявся втратити інших людей, тому що я знав, що в мене в життя прийдуть кращі люди. Навіщо мені спілкуватися з людиною, яка нічого не хоче в цьому житті? Для чого? Щоб стати таким самим, як він? Ні. І все. Посилайте їх, не бійтеся. Якось так. Далі створюйте свої цифрові портрети в соцмережах, я би так сказав, показуйте, на що ви здатні, що ви вмієте, які ваші цілі і амбіції. Тим самим ви будете знаходити схожих людей, на вас будуть підписувати, що ви будете спілкуватися в різних чатах, наприклад, в Телеграмі, ви там сидите в якихось крипточатах, інвесторських чатах, ви в них переписуєтесь і знаходите там людей таких самих, потім слово за слово ви знайомі, потім познайомили в житті, він вас познайомив з тими, з тими, з тими, і через рік-два ви вже знаєте всіх успішних людей вашої країни. Так воно і працює. Я це особисто перевірив на собі. Прям от вам реальний приклад, який ви можете використовувати.
Тепер давайте перейдемо до наступної теми. Наступна тема – як не робити, щоб у вас опускалися руки. Чи були в мене такі моменти і як я боровся з ними? Ось питання мені задали. Дивіться, про опускання руки, чи були в мене такі моменти. Я вам зразу скажу, я така сама людина, як ви. Те саме. Руки, ноги, все те саме, розум. І руки в мене так само опускаються, як і у вас. Опускалися, опускаються і будуть опускатися. І перше, що ви повинні зрозуміти, це нормально, що руки опускаються. Це цілком нормально, це так і має бути. Не можна бути весь час зарядженим, не можна бути весь час змотивованим. Інколи вам сумно, інколи вам інше там настрій. Ну, це нормально, і у мене так само відбувається. Не я якийсь робот, сверхчоловік, який весь час на мотивації, весь час працює, читає, розвивається, заробляє гроші і т.д. і т.п. Спілкується. Ні, ні, ні. Такий самий. Тож, дивіться, як робити, щоб не опускались руки. Різниця між мною і деякими людьми те, які я роблю рішення в цей момент, коли в мене опускаються руки. А рішення в мене такі. Дивіться, я знаю, що в мене взагалі, я би так сказав, в мене найбільший страх був, вже стає менше, що мені прийдеться піти на просту роботу і працювати на простій роботі, як в мене колись це було. Це є мій найбільший страх, що я можу все втратити. Але на сьогоднішній день я розумію, що це практично неможливо, тому що знання, які є в мене тепер, не дадуть мені цього зробити, як мінімум, із-за мого розвитку. І коли я щось пробую, я тепер дуже багато пробую дуже різних нових проєктів, ви правильно собі не уявляєте. І те, що в мене не заходить в мої проекти, я втрачаю гроші, я втрачаю колосальні гроші. Наприклад, із 10 проєктів 8 не зайдуть. Розумієте? Я можу на 8 проєктів витратити 100 тисяч доларів, і я просто їх втрачу. Да, в мене трохи опускаються руки. Но потім приходять ще два проекти, які мені відбивають, наприклад, цей мінус і приносять іще якийсь там дохід. Тобто, мої рішення після того, як в мене опускаються руки, це йти далі. Просто береш і пробуєш далі. Дивіться, давайте приведу вам аналогію зі спортом. Зі спортом дуже просто проводити аналогію. Наприклад, ви хочете займатися боксом, так? Ви ходите на тренування, от я якраз тепер можу зробити аналогію, я тепер займаюся от в Варшаві, вирішив для себе час і ходжу на бокс з тренером і так далі. Дивіться, ви ходите собі на бокс, у вас не буде получатися, це зрозуміло на початку. У вас можуть опускатися руки, але якщо ви будете не пропускати тренування, приходити кожен раз, кожен день. Сьогодні ви прийшли, у вас не вийшло, опустились руки. Ну нічого, ваше рішення піти далі, прийшли на другий, третій, четвертий день. І через рік часу, місяць, чи менше, чи більше часу, нема різниці. Ви станете точно краще, ніж ви були в перший день, коли ви зайняті любою вашою справою. Ви хочете Навчитись заробляти гроші, навчитися думати як успішна людина. Ви повинні робити все те, що роблять ці люди. Якщо ви, наприклад, почали щось пробувати, у вас не вийшло, це нормально, що у вас не вийшло. Нічого не виходить, я би так сказав, легко. Так от, ваша правильна дія – це просто продовжувати вашу справу. Якщо ви будете хоча б якусь одну справу продовжувати кожен день. Наприклад, блін, ви не вмієте ж віджиматися. Ви вмієте віджиматися 10 разів. Якщо ви будете кожен день віджиматися по 10 разів, по-любому через місяць ви відіжметесь 11 раз, навіть 20 разів спокійно відіжметесь. Ви виробляєте в собі, я би так сказав, успіх цей. Так само, ви хочете стати багатим, знайшли, що роблять багаті люди, робите те саме. Рік, два, через рік ви себе не згадаєте. Якщо ви хочете побачити свій прогрес, візьміть ваш телефон, запишіть себе в перший день на камеру для себе, просто так. Який ви сьогодні, що ви сьогодні зробили, які ваші цілі. Візьміть реально телефон, запишіть, ніхто ж це відео не буде бачити. Розкажіть собі майбутньому, який ви сьогодні і який ви станете. Потім, через рік часу, використовуючи всі ваші нові правильні звички, читаючи книги, розвиваючись, наприклад, ви хочете навчитись трейдингу, ви вчитесь трейдингу, шукайте відеоролики, читайте по цьому книгу, хочете навчитись фінансам і так далі. Читайте. Через рік ви глянете своє перше відео, яке ви сьогодні були, ви себе просто не впізнаєте. Просто не впізнаєте. Наведу приклад свій. Гляньте моє перше відео на YouTube. Як я там розмовляв. Ви там от так от було. Хлопчик собі такий маленький, стісняється, знімає відеоролик на YouTube своє перше. Ну я тоді просто сказав собі, я зроблю цей блог, не просто для себе записав відео, це було те відео. Я зроблю це так, щоб для всіх, не тільки собі покажу, а й всім покажу. Тоді з мене дуже багато, пам'ятаю, людей сміялось, коли я знімав ці відео. Моїх старих знайомих, скільки вони, пам'ятаю, писали мені, що я якийсь клоун, що я той, той, де вони? Десь на заробітках зараз, і то, мабуть, не зараз офіціантами працюють, де ті всі радники, а де тепер я? Ну от, банальний приклад, мінімальний, от, не треба слухати таких дурачків, як мінімум. Так от, <clears throat> я записав для себе це відео і продовжував далі записувати відео на YouTube, далі вчився, паралельно я дивився свої відео, аналізував свої помилки. Ви так само можете кожен там тиждень записувати відео про себе, що ви робите. Аналізував свої помилки і йшов далі, краще розмовляв, краще вчився. І на сьогоднішній день ви можете побачити максимально величезну різницю. В принципі, на цьому я хотів би закінчити, але перед закінченням обов'язково дослухайте, будь ласка, до кінця. Перше, що я хочу, щоб ви дослухали до кінця, Після цього відео напишіть, будь ласка, коментарі, які питання далі висвітлити. І напишіть, будь ласка, як вам дана тема, як мінімум. А ще напишіть, чи більше мені можливо розказувати і так далі, тому що я міг би ще трохи більше чогось наговорити, але не знаю, як по часу вам це підійде і так далі. Тож далі відповідаю на всі ваші коментарі під відеороликом, тож обов'язково напишіть, поставте лайки. Також хотів би сказати на закінчення, друзі, блін, ну у вас все, хто дивиться цей канал, ви вже на правильному, я би так сказав, шляху, тому що в свій час я дивився таких самих людей, як я. Відповідно, я змінив свій рівень в рази, в рази краще, ніж він був. Ось і все. А на цьому, друзі, я буду закінчувати. Надіюсь, вам цей формат сподобався. Очікую ваші коментарі, очікую ваш фідбек. І обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм та телеграми мої, які допоможуть вам заробити. Всі посилання в профілі. Я з вами прощаюсь. Всім пока.